Добрий день! Я лікар-гінеколог медичної клініки Oxford Medical Світлана Філіпчук. Поговоримо сьогодні про найсучасніший метод діагностики внутрішньоматкової патології – гістероскопію. Гістероскопія в гінекології – це золотий стандарт діагностики внутрішньоматкової патології. Це є огляд порожнини матки та цервікального каналу за допомогою оптичної системи і ендоскопічних інструментів. Не тільки для діагностики внутрішньоматкової патології, а і для проведення її хірургічного лікування. Гістероскопію проводять при поліпах ендометрію, при поліпах цервікального каналу, при підозрі на іншу патологію ендометрію, щоб підтвердити або спростувати наявність ендометріозу, при наявності в порожнині матки підслизових фіброматозних вузлів, при кровотечі в менопаузі, при неплідді, при підозрі на вади розвитку матки. Цей ендоскопічний метод дозволяє не тільки діагностувати, але й усунути проблему. Шановні панянки, запрошуємо вас в медичний центр Oxford Medical на огляд і консультацію гінеколога, а за потребою на проведення гістероскопічної діагностики або лікування.